Тема сьогоднішнього уроку – задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Шукана швидкість руху одного з тіл. Працюємо за підручником Світлани Скворцової, Оксани Онопрієнка «Математика», четвертий клас, сторінка шістдесят. Давайте подивимося на задачу. Мисливець і борсук опинилися біля куща, злякалися один одного і побігли в протилежних напрямках. Через сорок п'ять секунд вони зупинились на відстані триста шістдесят метрів. Мисливець біг зі швидкістю п'ять метрів за секунду, з якою швидкістю біг борсук. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Давайте роздивимося перший спосіб. Отже, працюємо за алгоритмом. Перше. Визначаю шлях, який подолало одне з тіл дією множення. Якщо ми подивимося на нашу схему задачі, ми бачимо, щоб визначити шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. Швидкість у нас відома у мисливця, це п'ять метрів на секунду, час, який він рухався, це сорок п'ять секунд. Отже, перша дія у нас множення. Ми п'ять множимо на сорок п'ять. І це буде двісті двадцять п'ять метрів. Це, це пробіг у нас мисливець за сорок п'ять секунд. Або мис, пробіг мисливець. Є. Друга дія. Визначаю шлях, який подолало інше тіло дією віднімання. Загальний шлях, який був між цим, між ними, це триста шістдесят метрів. Із них двісті двадцять п'ять метрів пробіг мисливець. Ми, ми від загального шляху, це триста шістдесят метрів, віднімаємо двісті двадцять п'ять метрів, це те, що пробіг у нас мисливець. У нас залишається сто тридцять п'ять метрів, це у нас пробіг борсук. Третє. Визначаю швидкість руху іншого тіла дією ділення. Ми пам'ятаємо, щоб знайти швидкість, треба шлях, який подолало тіло, поділити на час. Ми знаємо вже відстань, яку пробіг борсук, це сто тридцять п'ять метрів, і час, який він рухався, це сорок п'ять секунд. Отже, сто тридцять п'ять ми ділимо на сорок п'ять і отримуємо три метри за секунду. Це ми визначили швидкість борсука. Але цю задачу можна розв'язати і другим способом. Давайте роздивимося другий спосіб. Другий спосіб складається із двох дій. Перше. Визначаю, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу дією ділення. Якщо ми подивимося, що на нашу схему, що за сорок п'ять секунд вони подолали відстань триста шістдесят метрів. Ми Можемо з'ясувати, на яку відстань вони віддаля-, віддалялись друг від друга за одну секунду. Тому ми всю відстань, загальну відстань триста шістдесят розділимо на сорок п'ять. І це у нас буде вісім. На вісім метрів вони будуть віддалятися друг за друг, від, від друга за одну секунду. Якщо вони вдвох віддаляються друг від друга на одну секунду, то ми можемо визначити, який шлях долає одне з тіл за одиницю часу, тобто визначаю швидкість його руху дією віднімання. Ми від восьми, разом вони вісім долають за одну секунду, віднімаємо п'ять, те, що у нас за одну секунду пробігає мисливець, залишається три, це і буде швидкість борсука три метри за секунду. Це другий спосіб. І тепер ми можемо написати відповідь. Швидкість борсука три метри за секунду. Робимо висновок, що дану задачу можна розв'язувати двома способами. Перший спосіб, який включає в себе три дії. Перша дія множення, друга дія віднімання, третє ділення. І другий спосіб, який включає в себе дві дії, перша дія ділення, а друга віднімання.